Потяг Прага-Чоп прибуває на залізничний вокзал міста Чоп. Першим рейсом приїхали 120 пасажирів, серед них і Юлія.
Ехала с Чехии. Мы выехали в 1:30 и уже здесь в 11. Отлично. Комфортно? Очень комфортно, очень хорошо и быстро. И дешево.
Чудово все було, дуже і провідники. Зі Словаччини, Ліптовський Мікулаш. І так, чудово.
Коли сідали, о котрій годині?
За 10 хвилин четверта ранку.
Звідки з Чехії до Одеси їду. Ну, мені все сподобалося, тому що був Wi-Fi, були туалети, ну, все дуже гарно.
Прикордонний та митний контроль пасажири цього потягу проходили на залізничному вокзалі в Чопі.
Оформлення пасажирів здійснюється через зал для оформлення. Що мається на увазі? Пасажири виходять з поїзда та слідують через зал для оформлення. Проходять спочатку прикордонний контроль, в подальшому митний контроль. Якщо немає проблемних питань, пасажири проходять контроль швидко. У нас закладено часовими нормативами до 2 хвилин на особу саме на прикордонний контроль. У митному відношенні там йде до 5 хвилин на особу, якщо немає ніяких порушень. Після оформлення поїзд знаходиться на станції Чоп, його відтягують для відстою та очікування пасажирів.
Потяг Прага-Чоп має 134 місця. Його запустили представники приватної компанії пасажирського залізничного перевезення з Чехії. У потязі є вагони з місцями для сидіння та вагони з ліжками.
On this train is capacity for approximately 80 passengers on the beds and 54 on the seats.
Серед місць 80 спальних і 54 сидячих. Час подорожі з Чопа до Праги 11 годин 30 хвилин. Це вже з урахуванням прикордонного і митного оформлення.
The travel time is around 11.5 hours from Prague to Chop directly.
Щодо цього сполучення, то квитки наші пасажири можуть придбати на нашому сайті. Але ми розраховуємо, що скоро буде можливість придбати і на сервісах Укрзалізниці.
And about our current connection, every our customers can buy the tickets via our online system.
Ми розраховуємо на те, що невдовзі завершимо процес інтеграції нашої системи із системою Укрзалізниці, щоб можна було і там придбати квитки.
And we hope that in the future we will connect our systems to Ukrainian crowns, which is around
Квитки на місця для сидіння стартують з 18 євро 90 євроцентів, а спільні місця з 25 євро.
Yeah, 18.9. For beds, it's a little bit more. It's 699 Czech crowns. 25. 25.
28 березня потяг Прага-Чоп прибув на Закарпаття вперше. У зворотному напрямку відправляється о 17:35. Курсуватиме щодня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.
Вправу на качання пресу виконує восьмикласниця Валерія Лукач. Дівчинка розповіла, задоволена тим, що в їхньому ліцеї є новий спортивний майданчик.
Тут можна займатися спортом в будь-який час. Після школи, на перерві можна також, на канікулах.
Урок фізкультури в Руськокомарівському ліцеї проводить вчитель Ростислав Молнар. Розповідає про переваги нового спортивного майданчика.
Зараз діти зможуть займатися на новій різними вправами, вправи для пресу, підтягування, бруси, ну, на всі групи м'язів. Тому ми дуже задоволені. Зробили, діти також допомагали. Все-таки вони виграли цей проект, і тому ми прислухалися до них.
Спортивний майданчик на території Руськокомарівського ліцею встановили за грант, який виграли учні закладу. Вони самі написали проєкт.
Я є лідером нашого проєкту, в якому ми взяли участь, а точніше це проєкт UpShift. Наша команда має назву Green Sport Hub. З самого початку це все почалося з того моменту, коли представники цієї програми UpShift приїхали до нас у школу та розповіли деталі, чим вони займаються та навіщо взагалі воно потрібно. Я зі своїми однолітками, однокласниками та учнями з паралельного класу порозмовляла на цю тему. Ми вирішили, яка в нас є проблема, вибрали, що саме ми хочемо робити. Після чого подали заявку в програму UpShift. Ми потрапили, ми були другі, яких відібрали з Закарпатської області. Ми закупили саме майданчик, будівельні матеріали, камери, щоб наглядати за цим, і прожектори, щоб освітлювати майданчик.
Допомагали встановлювати спортивний майданчик на території школи самі школярі. Серед них дев'ятикласник Василь Легеза.
Ось це було, що з важчих це було поставити. Чого? Бо це ось закопувалося і треба було тримати. І якщо нормально тримати, то воно не буде падати.
Спортивний майданчик, на якому раніше проводили уроки фізкультури для учнів Руськокомарівського ліцею, показує директорка закладу Лариса Сарваш. Загалом, за її словами, в ліцеї навчаються 346 дітей.
Бачите, оце зараз у нас була така спортивна площадка. Дякуючи учням, які навчаються в моїй школі, а саме Олесі Буксар, за те, що вона могла зорганізувати команду, ми зробили ту спортивну площадку, яка у нас зараз є.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це третє заняття танцювально-реабілітаційного проєкту «Поверни мене з війни», який в Ужгороді стартував у березні цього року.
Цей проект виникав уже не перший день. Ми розробляли з нашими тренерами Ерфаном Віталієм та Вікторією Запруцькою. Мета була реабілітувати та повернути військовослужбовців з війни.
Наразі зареєструвалося 15 учасників проєкту. Це військові, які проходять реабілітацію, ветерани та члени їхніх родин. Заняття для них безкоштовні. Оксана Лазур, дружина військового, на тренування прийшла вперше. Каже, зробила це для себе.
Всі ми стараємося опікуватися родинами і всі ми намагаємося якусь користь приносити чи волонтерством, чи якимись іншими справами, і на себе залишається дуже мало часу.
Військовий з позивним «Вухо» зараз проходить реабілітацію. Каже, на заняттях
Розслабляюся, щось забуваю. Много гулять і сплю хорошо.
Наразі ми почали із повільного англійського вальсу. Це вже є певна методика, певне положення, по якому ми рухаємося. І, власне, спробували на цей підхід до наших військових.
На проєкт учасники можуть приходити зі своєю парою. Для тих, хто захоче долучитися, але не матиме пари, тренери підберуть партнерів серед танцівників-волонтерів. Набір учасників на проєкт «Поверни мене з війни» триває. Охочі можуть звернутися у громадську організацію «Волонтери Закарпаття». Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Майстриня Марія Купер на виставку конкурс «Світ писанки» віддала мальованки, а також писанки, декоровані бісером і розмальовані контуром.
Тут мальованки 15 штук, потім 7 декоровані бісером і 7 розмальовані контуром, сучасна техніка. І 2 писанки вишиті, просто вишивка хрестиком декоровані, і бісер, і хрестик комбіновані.
А на цій стіні роботи майстрині Ольги Ловги з Іршавської громади.
Патріотична тематика, мотанки, бісерки, вишиті писанки теж. І отут у мене є авторська робота, яку я зробила сама. Тут іде захисний оберіг, сварга, ангели, тризуб і піксель, як піксельні ці. І теж ці роботи. Це ми на роботі, я працюю в Іршавському центрі позашкільної освіти, навчаю дітей. І ми там також паралельно плетемо сітки. І ми плели сітки, і мені прийшла в голову така ідея оздобити отакі писанки, зробити з тієї піксельної стрічки і доповнити їх калиною, голубом. Такі ж самі ми робимо тепер для військових із діточками.
На виставці конкурсі «Світ писанки» представили понад 600 писанок майстрів з різних областей України та з-за кордону, розповів директор музею народної архітектури та побуту Василь Коцан.
Це вже 10-та ювілейна виставка «Світ писанки» в нашому музеї. Чимало майстринь зголосилося взяти участь із-за кордону. Це є Словаччина, Румунія, Польща, Чехія. Доєдналася майстриня зі Швейцарії. В українському контексті це є Львів, Львівська область, Івано-Франківщина, місто Київ, майстрині з Черкас, із Дніпра, з Тернополя і Луцька, з Рівного, майстрині із нашого краю, з Закарпаття. Крім того, 300 писанок представлені майстринями на продаж. Всі виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Крім того, окрему експозицію цьогорічній нашій спільній виставці презентує Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського. Це місто Коломия Івано-Франківської області, у сусідньому виставковому залі.
Ми привезли дуже незначну колекцію своїх творів, це близько 1000, з них 800 писанки. Ми привезли з собою гобелен і текстиль. Ми показали кераміку. Ми зробили таку композицію, як тризуб, наш герб державний. Він виконаний із писанок різних регіонів України. І це є артефакти сучасної війни.
Це писанки виконані із снарядів і ракет, якими знищувалися наші населені пункти.
Виставка-конкурс «Світ писанки» триватиме до 7 травня. Побачити експонати та придбати писанку охочі можуть у Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.